Всім привіт! У мене вишився отакий комплектик з біскорню і чехола для ножничок в подаруночок для моєї сестрички, яка зараз гостює нас в Україні. І от я не встигла до зустрічі подарувати, зараз відправлю поштою на Київ цей комплект і швиденько хочу зняти відео, поділитися з вами. Моя така перша свідома спроба вишивки на рівномірці. Я вишивала на лінді від гами білого кольору, отакий у мене був відріз, там стандартний 50 на 50 колись купувався. І от на цій лінді я пробувала вишивати, частково зрозумівши для себе, що таке вишивати на рівномірці, і взагалі навіть зрозумівши для себе, що таке вишивати біскорню і отакі маленькі прикладні речі. По порядку розповім. По матеріалах я вишивала лінда від гами, повторюсь, білого кольору, а ниточки використовувала ті, які в мене лежали куплені ще давно. Деякі кольори в мене були ниточок Анкор. І от в мене було дві бабінки, це 46-й номер Анкору. І хочу сказати, що на оцей комплектик в мене пішла одна повна бухточка, одна бабінка, одна повна, і буквально метр я надібрала із другої бабінки. А чорні ниточки я на свій страх і риск ризикувала і взяла от звідси з органайзера, де в мене від китайського набору нитки висять. Я так собі чомусь подумала, що в будь-якому випадку мені в наборі китайському ниток буде чорних достатньо, я можу трошечки кілька пасм потягнути звідти. Ну, в результаті, як я розумію, це також десь от, приблизно одна бабінка пішла, тому що чорними нитками тільки вишивалися от оці частини орнаменту, а червона використовувалася ще для зшивання, от, і так далі. Тому нитки тут двох різних виробників. Нитки червоні і чорні. Мені захотілося в такому національному орнаменті якомусь зробити цю безкорнюшку і чехольчик. Саму схемку, це просто схемка, фотографія схемки в інтернеті. В гуглі набрала українські орнаменти, і от така схемка в мене висвітилася. І з екрану я по цій схемці вишивала. Нічого складного немає, тут головне Для себе розібратися, як я називаю це, скласти дорогу нитці. Тобто, якщо, наприклад, починати з одного краєчка, пройтися сюди, і вже можна переходити, наприклад, на цю частинку. Потім по кругу пройти червоним, я зараз за червоний колір говорю, по кругу пройти от оці маленькі частинки через центр, щоб не було великих протяжок, і ми виходимо на другу квіточку. І от цю дорогу вибрати, це саме от таке, що над чим потрібно трошечки подумати. А так все вишивається досить просто. Самі хрестики лягали рівненько. Мені сподобалося, як лягають хрестики на рівномірці. Я не можу сказати, що тут кардинально якось вони відрізняються від вишивки на аїді, але просто вони вже по фінішу в результаті виглядають на рівномірці якимось більш випуклими над основою. На аїді, мені здається, хрестики більш так в площині лежать. Можливо, мені так тільки здалося. Ну, я з другого разу вишила, ну, оця сама частинка верхня для біскорню з другого разу в мене вишивалася другий раз, тому що в мене був такий собі фальстарт. Я ниточки розмітила собі, витягнувши ниточки, помітивши, якого розміру мені потрібно квадратики, і занадто близько я розпочала до краю, і мені не вміщалася от оця квіточка другою от стороною. Якось так непродумано в мене вийшло. Але добре, що не зашила багато, а відразу от такий участочок і схаменулася. Прийшлося його відрізати відразу весь, так як він вже був розмічений от тими витягнутими ниточками. Отака для мене наука, що потрібно таки 10 разів перераховувати, скільки потрібно відступати. Вишивається на рівномірці, на сьогодні, так як це моя така перша робота на рівномірці, вишивається довше, аніж на аїді. Можливо, і не через те, що потрібно рахувати ниточки. До того, щоб рахувати ниточки, привиклося якось в мене відразу я привикла. По-іншому ще не можу зрозуміти, по якій причині, по якійсь іншій причині, але вишивається довше. От обидві сторони біскорню в мене вишилось за 3 неповних дні, ну, календарних 3 дні. І роботи тут стільки, що на аїді, наприклад, тут вишивалося би воно, напевно, ну, день, ну, півтора максимум. А на рівномірці чомусь довше. Точно, що на рівномірці для мене, якби висновок такий зробила я, що потрібно слідкувати за натяжкою нитки, тому що на аїді якось простіше до упору, а так як я на аїдах вишиваю таких добре накрохмалених і я люблю тверді аїди, то там просто до упору і там неможливо стягнути. Тут потрібно слідкувати, щоб так як розсуваються простіше ниточки в рівномірці, потрібно слідкувати, щоб не перетягнути.
Не затягувати нитку, щоб не були перетягнуті хрестики. Можливо, через те, що я слідкувала от за тими натяжкою нитки, ну, кольорової нитки, мається на увазі, а не нитки самої рівномірки, вишивалася довше. З синтепоном я по звичайному принципу зшила і синтепоном наповнила. І щоб стягнути, я використала от червона серединка червоний бісер, а з другої сторони, де чорна серединка, тут чорна бісеринка. Отаким чином в мене вишилася рівномірка, і я зрозуміла, що в мене ще вистачає кілька днів часу для того, щоб вишити чехол. Саму форму вишивки отакого чехла для ножничок я побачила в Інстаграм, але я навіть не згадаю на чиїй сторінці, тим більше, що не одну такий варіант чехольчика, не одну схемку я бачила. Я знову ж таки просто поміняла кольори навпаки. Тут в мене 5 чорних, 4 червоних, а на чехольчику навпаки вийшло, де чорні червоні, а де червоні чорні квіточки. Вишила знову ж таки от верхню частину, скажімо так, біскорню, а нижню просто зробила ободочок для того, щоб вшити її всередину. І далі по принципу біскорню, тільки саме рівно от край до краю, я їх зшила, склала конвертиком, так як там рівний вийшов квадрат, склала конвертиком і вже просто прошила. Не додавала я ніякої тісьомки, кайомки, щоб нічого не віддувалося. І отака жемчужинка, не жемчужинка, бісеринка, така вона не кругла, ну, декоративна, така, з якихось, я не пам'ятаю навіть що, з браслета якогось, напевно, було це розторочено. І через фіксація через маленьку бісериночку, чорний бісер, отак пришилося замість гудзичка. Не хотілося ніяким гудзиком перегружати, ніяким більшою ніякою деталькою, щоб не зачіплялося. І гачком я зробила просто отаку косичечку із тої ж нитки, якою зшивала, тобто в тому місці, в якому я закінчила зшивати, я залишила нитку, з неї зробила оцю цепочку і зафіксувала, і краєчком пришила голочкою, щоб вийшла мені отака петелька для застібки. Внизу не хотілося мені, так як тут два слоя рівномірки виходить, не хотілося мені, щоб отут був такий горбик і натягувати якимось чином, ховати оту ту частинку. І отакою капелькою я вирішила, що це акуратніше буде виглядати, аніж більшою такими стіжками натяжкою нитки я буду ховати оцю капельку, оцю білу частинку. Отакою капелькою воно зафіксовано настільки плотно, що ножнички не можуть ні в якому разі провалитися. Отаким чином в мене зшито. Слідкувати обов'язково потрібно, щоб орнаменти збігалися, де детальки впритик одна до одної, з обидвох сторін. І от таким чином в мене вийшов чехольчик для ножничок. Буквально вже сьогодні-завтра я відправлю цей подаруночок. Він поїде в Штати. Надіюсь, буде радувати сестричку. От такі маленька інформація, що я можу розповісти. Звичайно, рівномірка мене не злякала. Мені хочеться далі продовжувати, хоча от зараз почала нову роботу вишивати, пізніше буде відео, де я все-таки надала перевагу Аїді. І новий свій процес я вишивати буду на Аїді, а не на рівномірці чи на льну. Не до кінця я подружилася з ним, ну, але я так думаю, з першого разу мало що виходить ідеально так, як би хотілося. Вам всім дякую за перегляди і па-па.